В'яжуть хустки, налаштовують інструмент та одягають народні костюми. За кулісами до виходу на сцену готується ансамбль бандуристів з Києва. Його учасниця Софія Сас грає на бандурі тринадцять років та щоразу перед виходом на сцену, говорить, хвилюється як вперше.
Ставити собі якісь ем, прегради, щоб їх потім долати, це неймовірно класно. І коли ти розумієш, що пісня дуже складна, але ти її все одно граєш і потім граєш майже ідеально, це дуже гарне відчуття.
Взяти участь у конкурсі для її колективу – можливість вперше з початку повномасштабного вторгнення виступати перед живим глядачем, розповідає його керівниця Інга Сас.
Якщо я співаю в зал, все ок. Як тільки я на вас повертаюсь, значить знаєте, що щось не так. Ми намагаємося часто, ну, їздити на конкурси, на фестивалі, наскільки це дозволяє, да, нам час чи можливість. Це хороша практика для дітей. Це сцена, це виїзди, це згуртованість, це про дружбу, про радість, про поїздки, які згадуються потім, ну, протягом всього життя.
Готувала до конкурсу учнів дистанційно, каже керівниця ансамблю з Харківщини Вікторія Івахненко. На сцені кожен зміг проявити свої вміння.
У нас уже п'ятий рік діти не мають змогу навчатися, тому що Харківська область дуже сильно обстрілюється, і ми змушені працювати дистанційно. Тому це для нас, звісно, що велика подія. Багато хто з моїх дітей вперше на сцені. Тому, звісно, що всі щасливі.
Взяла участь як у складі ансамблю, так і сольно, говорить бандуристка Аліна Еткало.
У мене з'явилось багато друзів, у нас були багато поїздок до війни. Ось, а зараз, ну, це, напевно, вперше за всю війну. Я сьогодні вперше сольно виступила за десять років навчання. Я показала, я вважаю, досить гарне вміння сьогодні, як для першого разу.
Ті ж учасники, хто нині за кордоном або ж на тимчасово окупованих територіях, могли приєднатися до конкурсу онлайн, розповіла організаторка заходу Ніна Курдус.
Діти, які вже засиділися на дистанційних конкурсах і вже трошки втрачають через це саму цікавість до розвитку в інструменті, могли відчути, наскільки прекрасно може звучати бандура, наскільки цікаво спілкуватися з іншими бандуристами, щоб вони соціалізувалися, щоб бандуристи більше об'єднувалися. От. І саме, власне, ми центр України, Черкаси, от, Шевченківська земля, і, власне, вважаємо, що такі конкурси в нас в Черкасах повинні існувати.
Шість членів журі представників музичних навчальних закладів України оцінювали конкурсантів за двома критеріями – технічність та сценічність виконання, розповідає членкиня комісії та старша викладачка бандури музичної академії імені Чайковського Ольга Буга.
Важко, коли ми розуміємо, що це діти, для них це дуже важливо, але знову ж таки Ми маємо їх оцінити і диференціювати між собою, тому що якщо в категорії дитина тринадцять-п'ятнадцять років, хтось в тринадцять маленький, хтось в п'ятнадцять вже великий, а вони в одній категорії, і це трошки важко, але загалом ми з мінімальними відмінностями оцінили. Саме більше торкають серце малесенькі дітки, коли їм там шість-сім років, і ці бандури в них маленькі, і ось був останній ансамбль, і ці дітки грають по одній ноті, вони грають вчасно.
Додає, за висновками журі, гран-прі та приз у розмірі п'ять тисяч гривень отримала учасниця з Вінниці Софія Альхадіді. Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.